Всім вам миру Божого. Все створено Богом. І вся земля, вся вселена, вона стоїть на Слові Божому, вона стоїть на законах Божих. І якщо порушувати хоч один із цих законів, то приходять якісь проблеми, якісь розрушення везде, де б ти не був, в сім'ї, на роботі, <laughs> кругом. Тому що Господь сказав, Він создав цей світ, Він поставив закони і Він сказав не порушувати. А якщо ми порушуємо, і ми можемо бачити це на прикладі того, що в Україні ось війна і вона не скінчується. Не скінчується тому, що люди не хочуть виправляти іменно е, свої помилки і